Друзі, усім привіт! Думаю, куди б його поставити, щоб краще було видно. Ліхтарик. Бо так взагалі ніяк. <laughs> Так, мої дорогенькі, усім привіт, начебто так буде краще. Вже як є, <laughs> вже як є. Так, не люблю я оце казати, графіки, відключення, але пробачте, на голові так і буде, тому що нас з 5 ранку, а я думала, о 4 прокинусь та буду на голові порядок зроблю. Але Катя вночі телефонувала, були трішки на зв'язку, ну, слава Богу, все добре. І думаю, та ні, 1,5 години поспати, та ні, краще нічого. Якось вмилася, а дадуть електрику по обіді, тоді вже помию волосся. Думаю, не хочу я о 4 ранку прокидатися і ото робити. Так, що я хотіла? Дівчатка мені вчора писали, що обличчя гарно виглядає. Ну, дійсно гарно воно буде. Ну, чого б воно мало не гарно виглядати, коли я вже користуюсь, видно. А я колись показувала, купувала брокарт, дуже класна знижка. Назву забула, дівчат. У мене зараз такий стан, що деякі назви просто вилітають з голови і все. Тому я тут в дзеркало дивлюся собі, зараз десь поставлю. Чи прав ліхтарик, так. Вирівнюю тон під тональний крем, база для макіяжу, чи як воно там, праймер. Не знаю, як правильно робити, але роблю, як роблю. І він такий, як наче водичка, легко наноситься. Я руками роблю. Легко наноситься, вирівнює тон шкіри. От. Як нанесла, так і гарно. Я не спеціаліст. І нехай втане за бажанням чи на мороз наносити тональний крем. А він же майже там. Боже, яке обличчя приємне на дотик. Боже, я як зайшла в особисті повідомлення в Інстаграм.
Окрема тема для розмови. Так, та, мабуть, мій тональний крем теж зі знижкою. Майже 50%. Як я тоді замовляла і думала, чи не затемний буде, а потім ні. Дівчат, розумієте, у мене так склалося, що деякі речі я купила до того, ну, як ми отримали погану звістку, і я про них просто забула. Це я що купувала? Я ж надивилася, дівчатка роблять, знаєте, таке класне обличчя. Я купила це хайлайтер і скульптор. Ну, вони такі сухі, їх майже непомітно. І такі ж рум'яна. Маю надію, воно видно, бо ще й темно. Я купувала подешевше, не елітну косметику, як, от, наприклад, Ланком. А так, якщо що, не вийде, то ну не вийшло, ну що, ну інколи так буває, що гроші туди-сюди, і ми пензлик купила для цього тонального крему. Він такий трішки скошений, бачите, але зручний. Я зайшла в магазин, у нас тут, ну, там, де косметика продається, у нас Космо. Кажу, дівчата, ну пробачте, я краще один раз запитаю так, я небагато крему беру на руку. Кажу, пробачте, ну відверто я в цьому не знаю. Ну який пензлик краще для нанесення тонального крему? А вони кажуть, а вам як? А як вам зручно? Кажу, я не знаю, я ніколи пензликом, я завжди на руки і поїхали. От, а потім якось дізналася про те, що ну, дівчат дивилася, і вони кажуть, що пензликом немає ні розводів і менше витрачається цього засобу. Отак на руку береш і наносиш. І воно дійсно так. Ну, скільки тут краплинок 5, краплинок саме.
Я пам'ятаю, що дівчата казали, що тональний крем наносити зверху донизу. Ну, ти знаєте, як кожен робить, як йому зручно. До віконечка трішки. Бо зараз як намалююсь, як вийду на вулицю, люди як злякаються і потікають. А я скажу, то ні, я ж Таня. Жартуємо. Ось такий пензлик мені порекомендували. Бачите, як він? О, отак от іде. Сюди загострений. Це для отого коричневого. Я таки не знаю, чи я лише вчусь. Коли я буду бачити, що в мене більш-менш нормально виходить, і як мені в магазині тоді, ну, в магазині дівчата казали, і а його майже і непомітно, розумієте? Отак от думаєш, чи я набираю, чи я граюсь. Це було коричневе, і ось такий пензлик мені порекомендували для отого біленького. Хайлайтер. І оце я так роблю, чи так, не так. І ото буде так. І ось такий пензлик мені для рум'ян порекомендували. Він більш такий нерівний, але, кажуть, добре наносити. Ну, добре, то й хай буде добре. Це я вже починаю продовжувати, чи туди, чи не туди. А воно майже і не видно. Оця косметика, її майже і непомітно. Але якийсь такий момент вона на обличчі дає. Ой, брівки розчесати. Боже, зараз як вийду оце на вулицю, буде ховайся, хто може, а хто не заховався, то що я пороблю? І ще мені туш оця подобається українського виробника. Я колись була в Києві, купувала, вам показувала. Вона змивається лише теплою водичкою, холодною не знаю, тому що щас. Тому що я ходила, сніг був, я так на нього дивилася, сніжинки падали. От, і Нічого ніде не потекло. Вже як і буде. Яка я є, така і гарна. Так. А під шапкою зачіску то і не видно буде. Угу. Контурний олівець. Такий. От почала купувати олівці, які треба. Отак вони викручуються, зрозуміли? О, викручуються. Бо колись купила акція. Де вона була та акція? Єва. Так, в Єві. А воно, починаєш його чинити, ото, загострювати, а воно ламається, ламається. Я його сточила та й викинула. І не користувалася. Ото тобі акція. А цей, скільки тобі треба, дістала, потім назад закрутила. І добре. І все буде добре. І моя улюблена тин-тин-тин-тин. Теж по акції. Не прокарт. Обожнюю її. Все. Начебто все. Я підійшла до віконечка подивитися, як я там зробила собі макіяж. Ну що, мої дорогенькі, я сьогодні в тренді з немитою головою, але з макіяжем. <laughs> Продовжуємо наш влог. До речі, що було на вечерю у нас? Взяла вершкове масло, натерла туди часник, додала трішки чорного перцю молотого і сухий кріп. І це все виделкою змішала. Поки я це все змішувала, масло трішки таяло, воно змішувалося. Я відварила в кожушках картоплю. І коли картопля вже була готова, я туди так виделкою як трішки пом'яла зверху і поклала це масло. Воно так розтікається, це така смакота.
І до цього у нас була червона рибка. Лосось, якщо я не помиляюсь, тому що це я в сільпо купувала так, лосось шматочками. І здавалося б, наче б це задорого. Але ні, там і 200 грамів не було. Ну, шматочки такі були, знаєте, там не такі, як я порізала. Я порізала, щоб вони більш-менш однакові були. Вони так крупніше були. Ми вже на два сніданка їли той лосось, а як їли? Хліб, вершкове масло, два невеличких шматочка рибки з чаєм або з кавою, сніданок. О. І залишився, і думаю, ще, і думаю, ну вже на третій сніданок, ну вже якось так наїлися, не хочеться. То ми з картоплею і поїли. Це те, що я вчора казала, коли мінус 12 більш-менш переношу, не відчуваю того холоду, а коли сьогодні мінус 5, якось так, за рахунок вологи, мабуть, але таке враження, що холодніше. Це зараз вийшла, щоб провести два наших герої, які будуть на щиті. Вони з 22-го року нас захищали обидва. Зачекаю трішки. Люди теж потрохи сходяться, виносять з собою прапор. Дивлюсь, там теж люди з прапорами на той бік ідуть. Перейшла на цю сторону, щоб разом з людьми зачекати та провести. І там вдалечі, дивлюсь, теж люди вийшли з прапорами. Трамваї зупиняються, отак от виходять. Колона все ближче.
Пам'ять нашим героям, ніколи ми їх не забудемо і ніколи не пробачимо наших ворогів. Ця клята війна, люди йдуть, теж плачуть. Ой. Отак хвилі життя нас несуть на собі. То ми жартуємо в тренді з немитою головою, то ми плачемо, коли проводжаємо наших захисників, ті, хто на щиті. І якось мусиш продовжувати далі, розчулилася, тому що для мене завжди це важко, а особливо за останній час. Але тримаємося, віримо і не можемо ми змінити цю ситуацію, але якось підбадьоруємо один одного, тому що іначе просто з'їде дах. А ми цього не дозволимо зробити нашим ворогам. Я зараз хочу побути трішки на самоті. Дякую вам велике за те, що ви є. Обіймаю з оптимізмом, продовжуємо крокувати далі з повагою до наших захисників, хто нас захищає, з шаною проводжаємо, хто так от трапилось, з вірою в майбутнє. Бережіть себе, мої дорогенькі, до зустрічі в новому відео. До побачення.